Та історія. Тут буде дуже багато його. І ось вона розпустилась, дивіться, яка квітка ось. Амор. Як? А ну, амор. Чи ні? Ні, підожди, як же ж її опять забула, як її називають. М. Забула і все. Така красивуща троянда чайно-гібридна. Дуже красива. Ось який полурозпуск у неї, он який теж бутон, який бокал, який красивенний. Дуже красивий. Антіко Аморе. Ось вона називається як. Дуже красива. Антіко Аморе. Я думаю, вже всі зрозуміли. Ну, Керіо є Керіо. Керіо — це зовсім віддільна історія.